Любі дівчатка, компанія «Віковий Схід» вітає вас з сьогоднішнім святом восьмого березня. восьме березня – це початок весни. Я хочу вам всім побажати, щоб в душі у вас завжди була весна, а на сердечку, щоб у вас була любов і кохання. Любіть свою сім'ю, любіть один одного, підтримуйте завжди один одного, радійте завжди за успіхи інших людей. І, дівчатка, ми з вами в дев'ятому періоді повинні об'єднуватися для того, щоб у нас була велика удача, підтримувати одну одного, радіти успіхом кожної дівчини і бажати, як завжди, щастя і всього самого чудового. Тому що коли ми бажаємо і радіємо за успіхи інших людей, ми постійно приваблюємо в своє життя радість, гарний настрій, позитивні емоції. Всесвіт починає нам дарувати і виконувати всі наші бажаннячка. А також, коли ми з вами будемо завжди перебувати на позитиві, на цій гарній позитивній нотці, то у нас з вами завжди буде здоров'ячко. Тому, дівчатка, робіть такий челендж. Бажайте кожному щастя, здоров'я, процвітання. Те, що ми з вами будемо випромінювати, те ми будемо і самі отримувати таким чином. Хай сьогоднішній день принесе вам тільки позитивні, щасливі емоції. Щоб ви настільки сьогодні були такими квітучими, радісними, посміхалися, посміхайтеся цьому всесвіту. Любіть себе, насолоджуйтесь цим життям. Життя воно одне, тому проживайте кожен день щасливим, радісним. Хай всі ваші чоловіки вас вітають сьогоднішнім святом, дарують вам супер квіти, супер подарунки, супер настрій, позитивні емоції, щоб все, що вас навколо оточує, воно приносило вам тільки радість і гарні емоції. Дівчаточка, любі, кохані, сонечка, любіть цей всесвіт, любіть його, насолоджуйтесь, радійте, ну, будьте такими, знаєте, гарнюнькиними сонечками, які будуть постійно випромінювати і бажати всім позитивного настрою, щастя. І танцюйте, обов'язково танцюйте кожен день, кожен день, дівчата. Це буде успіх, радість в вашому житті. Віковий Схід вас цьомає. Па-па!